Ні, ну це скільки гімна треба з'їсти, щоб назвати Україну сектою? Ви можете собі уявити, через одне образливе поняття «секта» можна зневажити цілий народ, та ще й назвати це обґрунтування початком денацифікації на Україні. Саме так сталося з Україною у лютому двадцять другого року. Активну роль у цьому відіграла структура під назвою РАЦИРС – релігійно-аналітичний центр, тісно пов'язаний із ер пе це та спецслужбами Росії. Його очільник Олександр Дворкін, фахівець із цькування, маніпуляцій і копрофілії. Але про це далі. Протягом десяти років РАЦИРС системно збирає дані про громадські та духовні рухи в Україні, заносячи їх у свій чорний список так званих тоталітарних сект. Ганьба, фейкові кримінальні справи, адміністративний тиск, а головне – тавро сектанта. Саме так дискредитували тисячі організацій, які насправді працювали для людей. Нагадаю, що у такий же спосіб німецькі таврували євреїв, свідків Єгови та ще сотні організацій для своєї чорної праці. Цей наратив просувався на найвищому рівні. Україна – це сектанти і нацисти, яких треба рятувати військовим шляхом. І РАЦИРС приймав активну участь у створенні інформаційного підґрунтя для виправдання агресії двадцять другого року. А тепер до головного українського персонажа цієї історії. Ірина Кременовська. На перший погляд, юристка, докторка наук, засновниця Центру економіко-правових досліджень. Але насправді агентка Росії, професійна маніпуляторка, догхантерка, яка понад десяти років методично знищувала репутацію українських релігійних та громадських рухів. Саме вона основна виконавиця методичок РАЦИРС в Україні. Вона створювала фейкові експертизи, подавала сотні скарг до ес бе у, ем ве ес, до прокуратур, писала псевдонаукові тексти, які називали українські організації сектами. І головне, готувала громадську думку, що Україна – хвора держава, яку треба очищати від сектантів-нацистів, що повністю співпадає з риторикою РАЦИРСу. Активність РАЦИРС та Кременовської досягли піку під час і після Майдану. Тоді активно просувалася теза, що Революцію Гідності організували скажені сектанти. І от нещодавно чергова брехня Кременовської офіційно розвалилася в суді. У справі проти міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА», де суд визнав, що це не сектантський путінський рух, як вона це намагалася проштовхнути, а патріотична організація України. А проти Кременовської вже відкрито кримінальну справу за розпалювання міжрелігійної ворожнечі. І, скоріш за все, це лише початок, адже інтернет пам'ятає все, і матеріалу вистачає навіть на провадження про державну зраду. А тепер про боса Кременовської, самого Дворкіна.
Ну, це така історія, бо <laughs> це людина, яку російська влада та Р П Ц ставлять за морального авторитета. І можете собі уявити, що він виявився копрофілом. Про його сексуальні збочення вже відкрито говорять колишні студенти православного е, Свято-Тихонівського університету. Серед його учнів, до речі, екс-міністр юстиції Росії Олександр Коновалов. Простими словами, хто не знає, копрофіли – це гімножери у прямому сенсі цього слова. Ось так справжні збочинці, маніпулятори і церковні агенти роками сприяли та підтримували денацифікацію України. Європа вже на межі паніки, адже, як виявилося, РАЦИРС десятиліттями працював і на території Євросоюзу. Масово створювалися антисектантські організації, копіювалися тексти фейкових статей, вигадувалися небезпечні культи. Як кажуть, публіку вже підготували. І саме тому Європа сьогодні так боїться нової хвилі російської денацифікації. Дивіться, наші спецслужби та суди вже відкрили правду, і тепер черга за людьми. Тільки правда та розголос може зупинити всю цю вакханалію. Не мовчіть, давайте дамо розголос цій справі, і щоб ці божевільні гімножери у рясах не мали ніякого впливу на нашу країну.